Слава Україні, друзі! Добрий день! Зроблю відео, що буде їхати до нас на Україну. Дане відео буде суто по комбайнах. От у нас є ось такий десять п'ятдесят два джондірчик в дуже гарному стані. Це четверка двигун з турбінкою. Жатка тут іде, по-моєму, три і шість. В дуже га-, дуже гарному стані. Я зараз пробіжусь, покажу, що буде їхати, а потім більш детально. Ось такий красавчик приїде. Вже давно нас чекає. А на хвилинку, отак. Масей Фергюсон сімнадцятий, дев'яносто дев'ятий рік випуску. Нова модель. Дивіться, як новий. Он ще шнек. Все. Четверка двигун, простенький, чотири соломотряси. Але комбайн як новий. одинадцять п'ятдесят п'ять. Трошки є пошкодження. Ось. Ну, це можна виправити. А кому воно не мішає, можете відразу купувати. Ми можемо це виправити, привезти до, до України, відрихтувати, підкрасити, все буде добре. Там воно, ну, жатка тут у нас іде невеличка. Це у нас четверка двигун з турбінкою іде. Жатка тут три двадцять. Далі одинадцять шістдесят шість, шестерка двигатель іде. Жатка три шість в хорошому стані.
Теж доїде в скорому часі до нас. Такий, друзі. Масей Фергюсон двадцять один H. Може, хто пам'ятає, прогортає, там по історії в нас був двадцять один М. Такий самий, а це H. Різниця в буквах в тому, що М був на механіці, цей на гідростаті. Лялька. Трошки припилений, але як новий комбайн. Жатка тут три і два. Жатка тут три і два. Дивіться, яка красота. Ну що, давайте з цього почнемо, більш-менш пробіжуся. Шнек вигрузний у нас тут, на жаль, ручний. Просто вон там за ручку тягнеш. Було б добре, звісно, на гідроциліндрі, але нічого не зробиш. Ось не помитий комбайн. Ось гідростатика стоїть. Але дивіться, рівненький, нічого не ржавий, не поварений ніде. Стан суперовий. Ой. Чотири соломотряси. Зараз, зараз. Ось. Сита в ідеальному стані. На підшипниках, на звичайних, не на дерев'яних. Так, щось тут чуть-чуть таке краска полущилася, але це, я б не сказав, що ржа. Ну, стан дуже хороший. Стан хороший, ще й на гідроходу. Ага. Ну, зараз попробую зайти. Зайдемо. Покажу, що в салоні. Ось такий салон. Дивіться, нічого не висить. О. Рычаг на гідростатику. тисяча п'ятсот тридцять шість мотогодин. Каталоги. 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 Деколи їх нема, дуже приємно. Вон щуп для регулювання. Ну, такий гарний команді. Ну, невдобно мені не підніму. Гума гарна. З двох боків гума гарна.
І тут подивимося. Все в порядку. Можливо, деякі ремушки треба буде змінити, але це не є проблема, у нас є на магазині. Хоча я дивлюсь, тут все ціле. Основні ремні всі хороші. Ось такий комбайник. Жатка на двадцять один аш, три двадцять. Додаткові сита лежать в жатці. Нічого не погнуто, шнек, ну, везли з Норвегії, то так позакидали все. Не було місця. Йдемо далі. Так як почали з Масіїв, пробіжуся швиденько цей, покажу. Ну, це взагалі шикарний комбайник. Що у нас тут? Всі гребінки на місці. Коса гарна. Ну, шнек в красці. Зараз зайдемо, подивимося, скільки мотогодин. Вибачаюсь, мені трошки незручно знімати і показувати. Ну, ну що тут? Все ідеалі, все нове, можна сказати, як новий. Рівненький, не покрашений. Січкарня, ножички. Все от на, на рухомих ножах. Все прекрасно тут. Ножики всі цілі. Вон соломотрясики чотири. Всі решета класні. Як це? Двигун у нас тут четверочка йде, я не відкрию, затісно тут. Кришка виходить на бік і мішають ці блоки. Ну, але ви самі бачите, який стан, то що там заглядати. Звісно, що ми їх перевірили, показали. Колеса ідеальні. Ну, салончик покажемо. Дивіться, яке воно все чудове, чистеньке, гарне. тисяча сто п'ять мотогодин, механіка. І зараз вам все покажу, що ви будете в шоці. Сервісна книжка, дивіться. Ага, з дев'яносто сьомого, вибачаюсь. З дев'яносто сьомого року почався сервіс.
От. В дев'яносто восьмому п'ятдесят чотири мотогодини. Далі. В дев'яносто дев'ятому сто сім мотогодин. Ось. Далі. дві тисячі перший сто дев'яносто мотогодин. дві тисячі третій двісті п'ятдесят дві години. Четвертий триста десять. П'ятий триста сорок вісім. Сьомий рік чотириста сорок п'ять. І так далі. Одинадцятий рік шістсот сорок. Тринадцятий рік сімсот сорок три мотогодини. П'ятнадцятий рік вісімсот тридцять два мотогодини. Ну, в принципі, можете порахувати, що він за сезон і як працював. Ну і так далі, і так далі. Сервісна книжка, інструкція управління, каталог. Все є. З... Що це теж немаловажно, це дуже приємно, коли є каталог, є каталожні номера, ось, будь ласка. Каталожні номера, коли навіть ви до нас звернетесь, скажете, що вам потрібно, номерок, каталог, дзвоните, ми вам ту чи іншу запчинку, запчастинку в будущому відправимо. Цей комбайн, звісно, не дешевий, але він того вартий. Дивіться, просто красота. Ну, йдемо ще до джондірчику, підійдемо. Далі йдемо до двигуна. Так як я сказав, двигун, дивіться. Двигун не помитий, але тут все чистенько. Четверочка з турбіною. Так, йдемо в салон. Салон акуратненький, нічого не провисає. Те, що потрібно, тисяча дев'ятсот тридцять п'ять мотогодин оригінальних. Вигрузний шнек на гідроциліндрі. Комбайн вартий уваги. Йдемо далі. одинадцять шістдесят шість. Жатка у нас тут триста шістдесят. Іде колеса. Зараз хвилинку. Ви маєте зараз шанс подивитися, комбайн дійсно не помитий, такий, як він приходить. Ось такий. Технічно в дуже гарному стані.
Так. Ось чотири сухомотряси. Ось тут тільки є один нюансик. Підварено пластинка. Чого його підварив, ніхто не знає. Ну, іменно сам решетний стан, іменно підварена пластинка. Так, все ніби добре. Ну, ми його придбали, то хто має бажання, то обсудимо ціну і деталі. І ось тут підварений. Але всьому своя ціна. Якщо говорити за цей комбайн і за цей, то один шістдесят шість по ціні дешевше, як один п'ятдесят п'ять. Так що, так, ну ще двигуна подивимося. Так. Ну, так як я, так як я говорив, шістерочка з турбінкою, трошки в снігові. Але в принципі все добре. Ну що, друзі, ітог підведемо. десять п'ятдесят два, сімнадцять, одинадцять п'ятдесят п'ять, одинадцять шістдесят шість і двадцять один аш. Масейчик. Дивіться, ми їх будемо вести на Україну, коли вони приїдуть, я точно не знаю, але чого не знаю? Того, що маю, <clears throat> трошки захекався, трошки, того, що маю зараз індивідуальні замовлення. І люди подавали завдатки, позаключали ми договора, вон завели, заключили ми договора, і тобто в пріоритеті ті люди, які вже зробили якусь проплату, щоб з нами працювати. І фізично привезти на вільний продаж дану техніку трошки затяжко, тому що люди в пріоритеті, нам треба виконати замовлення. Але, але, якщо вам щось сподобалось, ви можете нам подзвонити, набрати, ми обсудимо, поговоримо е, всі деталі, всі нюанси, всю ситуацію вам розкажемо, так як є. І все. І далі будемо працювати. Є у вас унікальний шанс придбати відразу напряму будь-який з цих комбайнів. Я вам говорю, єдине, що тільки один шістдесят шість є з нюансами. Ну, я вам їх показав. Оце такі нюанси, які я вам розказую. По інших комбайнах цих нюансів немає. Комбайни в досить класному, шикарному стані. Ну, як зазвичай, ми стараємося привезти. Ну, одинадцять шістдесят шість я привезу в тому випадку, якщо він вам потрібен. Тому що, ну, його можна продати в іншу країну з, ну, без проблем, грубо говоря. Так що так, друзі, дзвоніть, замовляйте, говоріть, що потрібно, і, можливо, відразу вам повеземо до вас, не заїжджаючи на наш майданчик. Тому що таку техніку, як десять п'ятдесят п'ять, це сімнадцятий Масей, одинадцять п'ятдесят п'ять і той двадцять перший Масей Фергюсон, я переконаний в тому, що багато хто не встигне просто купити. Ну, при всій повазі до вас. Багато хто не встигне його купити, він не встигне вигрузитись. Так що всім гарної покупки, бажаю здоров'я, всього найкращого, дзвоніть.